Емоційний стан, е, скачки були, скажу, навіть не то, що перші там е, тижні, а навіть місяці. Вроді все нормально, а буває таке, що е, сил немає. Там. Ну, це, це нормально. Наприклад, вроді все добре, а буває, що так, ну, е, якби сили такої немає. Але і замічав е, багато і приємного. Наприклад, сидів в телефоні, там гортаєш якесь там відео, анекдот прочитав, і я замічав, що я з кожним разом все більше от, е, іменно емоції були, там, посміявся з чогось, що от, ну, раніше там такого не було. Там, там в полоні ти по- постійно напружений, в тебе зі всіх сторін е, загроза. А тут е, ну, зразу ти не можеш так е, війти, щоб от е, розслабитися. Але все рівно старався там от, в магазин піти. Це, ну, навіть ти привикаєш до всього по- по-новому. От, користування в телефоні, там, в, в ноутбуці, навіть просто піти розрахуватися в магазині на касу, це ти все по- по-новому вчишся.